Любов до традиції народної творчості – це саме те, що об'єднує учасників Прилуцького міського клубу книголюбів «Джерело» імені Галини Черкасової.
Нашому клубу майже п'ятдесят років. Це один із кращих клубів книголюбів в Україні. П'ять років назад ми святкували наше сорокап'ятиріччя. І Спілка письменників України нагородила наш клуб грамотою.
«Джерело» функціонує вже близько п'ятдесяти років. Діяльність клубу досить різноманітна. Це і пасивне проведення часу за читанням і обговоренням книг української класики, і мандрівки в чудові історичні міста країни. Також це зустрічі з письменниками, поетами, навіть деякими акторами. У дві тисячі двадцять першому учасники клубу провели знакову зустріч з відомим письменником Мирославом Дочинцем. Він лауреат Шевченківської премії, Міжнародної літературної премії «Карпатська корона». У Мирослава Дочинця відзнака «Золотий письменник України». До війни члени клубу постійно подорожували. Ініціатором та організатором більшості творчих проєктів є Лідія Скотнікова. Вона вдало керує клубом любителів книги «Джерело» вже більше двадцяти років. Кожен представник клубу – творчі люди Прилуччини, вдячні цій сильній жінці за її громадську роботу.
Кожного учасника клубу книголюбів ми любимо, цінуємо, поважаємо. На особливу увагу заслуговує Ліда Афанасьївна, так як вона є тим енергоджайзером, таким вогником, який запалює серця учасників клубу, який підтримує нашу бібліотеку і який сприяє розвитку культури міста.
В дві тисячі двадцятому році клуб книголюбів разом з міською центральною бібліотекою імені Любові Забашти організували вуличний квест меморіальними дошками міста. Прилучани отримали можливість краще дізнатися історію Прилук, видатних містян. Метою стала розповідь про людей, чиї імена закарбувала історія, чиї імена вшановують сучасники, встановлюючи пам'ятні дошки на будинках. Свою діяльність клуб не призупинив і під час війни. Книголюби і сьогодні зустрічаються, аби обговорити сторінки кращої української літератури.
Ми проводимо, і сьогодні ми проводимо два дійства, два засідання нашого клубу. Перше – це зустріч із талановитими аматорами Прилук, а друга частина – Масляна.
Як сказала Ліна Костенко, цінуйте кожну мить свого життя на цій жахливій косовиці смерті. У членів клубу книголюбів «Джерело» навіть не було думки щодо недоречності їх діяльності під час повномасштабного вторгнення. Вони чудово розуміють необхідність об'єднаної роботи, особливо в такий непростий період для нашої країни.
Дехто інколи висловлює таку думку, що ніби під час війни ніби і недоречно, і не на порі Займатися книжками, їх обговоренням, питаннями, які зв'язані навколо культури, літератури і так далі. Одна поетеса сказала так: а тут ще клята бісова війна марнує нерви й час.
Учасники клубу займаються і волонтерською діяльністю, підтримують Збройні сили України.
Ми збирали також речі, те, що можна, ми віддавали нашій армії, от, ну, гуманітарні продукти, як тільки могли.
Мистецтво необхідне для патріотичного виховання, зазначають члени клубу «Джерело», тому що наша глибока історія, наші глибокі традиції проникають у корні нашого українського духу.
В даний час у нас в Україні йде війна, о, але ми, простий народ, не повинен забувати про свої традиції, о, про свої надбання.
Зараз час віршів патріотичних, віршів ліричних, віршів, які додають нам сили.